Мої вітання, з вами Архонт Солі, і у сьогоднішньому відео у нас буде невеликий огляд та мої враження від нового карткового режиму. Не знаю, що з цього вийде, адже я давно не робив відео на тематику, відмінну від Геншину та гайдів. Проте в цілому я дуже полюбляю карткові ігри, тож мені є що сказати, і висновки, можливо, будуть доволі неочікуваними. Ну а щодо порівняння карток у Геншині з Гвінтом або Хартстоуном, то його у цьому відео майже не буде, адже воно, напевно, того не варте. Тож краще тримайте мемчик на цю тему за найактуальнішими трендами.
twenty-one, can you do something for me? Can you hit a little rich flex for me? Then twenty-one, can you do something for me?
Отож, із виходом оновлення три три у Геншині з'явилася нова активність, котра дозволяє нам грати у карткову гру. Вона була анонсована, здається, ще влітку і вже тоді виглядала доволі пристойно. І мушу сказати, що на релізі я був скоріше приємно здивований, ніж розчарований, але почнемо по порядку. Гра називається Genius Invocation T C G, або ж у перекладі Заклик Семери Святих. І для того, щоб відкрити цей режим, вам треба пройти невеликий сюжетний квест. Під час його проходження вам пояснять базові правила та покажуть геймплей. І в цілому цього достатньо, щоб зрозуміти, як почати грати у цю гру, але ж, звичайно, доведеться витратити немало часу для того, щоб побудувати собі топову колоду та розібратись у побудуванні пачок та карток. Без перебільшення на цю тему можна робити окремі гайди, і такі вже є на Ютубі та у Тіктоці, тож я, напевно, краще буду осторонь від цієї теми. Хоча, якщо вам буде цікаво, можу зробити відео з більш детальним поясненням правил та механік цієї карткової гри. Тож, якщо тобі цікаво побачити відео на таку тему, напиши про це у коментарях, а я поки що продовжу. З моменту виходу я чув доволі суперечливі думки стосовно нового режиму у Геншині, особливо якщо серйозно порівняти його з іншими картковими іграми на побудову колоди. Але в цілому до заклику Семери Святих доволі приємне ставлення, а єдина гра, з котрою його доречно порівнювати, це Ґвінт, але саме з третього Відьмаку, адже там він також є додатковою механікою. Проте навіть так порівняти їх варто не за геймплеєм, а за цікавістю, адже ігри дуже сильно відрізняються. Взагалі, чим я був найбільше здивований, так це тим, що картковий Геншин вийшов доволі оригінальним, принаймні я не бачив чогось подібного у більшості колодобудівних ігор. Адже у Геншині ви в першу чергу все ще будуєте пачки, хіба що всього з трьох персонажів, і граєте так само через звичні нам реакції, котрі хіба що іноді мають інші ефекти. Крім того, кожний персонаж має свої здібності, котрі відповідають їх талантам, тож розібратись у більшості механік вам буде легше, адже я впевнений, що більшість із нас так само обиратимуть своїх улюблених персонажів. А отже, і пачку побудувати буде легше, і зрозуміти, у якому порядку використовувати здібності персонажей. Хіба що від планування до реалізації доволі довгий шлях. Адже головна механіка, котра тут є, це стадія, під час котрої ми кидаємо кубики з різними елементами. Саме від них залежатиме, які здібності у яких персонажів ми можемо використовувати. І на щастя, у грі є дуже багато можливостей змінити результати на випавших кубиках. Для деяких з них знадобляться артефакти, для інших допоможе персонажі або ж додаткові здібності. І все це можна розіграти через картки, котрі ви отримуєте на руку у стадію драфту. Тож частково саме для цього треба побудувати правильну колоду, адже від неї залежатиме, як ви можете вплинути на рандом всередині цієї гри. Але враховуючи, що навіть якщо все прорахувати, усе може піти трохи не за планом через дії ворога, або непідходящі карти, або ж елементи на кубиках. Виходить, що головне, що треба вміти робити у цій грі після побудови колоди, Це вміти адаптуватись до ситуації, адже навіть однією пачкою треба буде грати по-різному проти різних ворогів. Особливо це стосується мультиплеєру, адже реальні гравці все-таки сильніші за ботів. І якщо вже пішла мова про види змагань, то варто розглянути, яка саме активність з'явилася на просторах Тейвату. Після проходження сюжетного квесту вам стануть доступні декілька видів змагань. По-перше, це світові змагання, щось по типу того, що було у Гвінті, тільки без турнірної частини, адже після проходження навчання ми зможемо грати у карти з N P C. У разі перемоги ми отримаємо валюту для купівлі інших карток, трохи досвіду для місцевої прокачки, а також карту N P C, з котрим у вас був матч. З часом, коли ви збільшите рівень своєї карткової майстерності, це щось по типу рангу пригод, ви зможете грати із новими N P C з інших регіонів. Наступний вид активності — це щотижневі матчі, і з часом вони будуть головним джерелом валюти та досвіду, адже вони оновлюються щотижня. І єдина їх відмінність від звичайних щотижневих активностей полягає у тому, що ви не зможете виконати усе в перший день тижня, адже гості приходять у таверну з різним інтервалом, і лише на третій або четвертий день усі вони чекатимуть на вас у таверні. До речі, тут, окрім N P C, можуть зустрітись і більш відомі персонажі, але, на жаль, за битву з ними ви так само отримаєте лише валюту. Адже для того, щоб отримати карту персонажа, треба підійти до дошки і витратити листівку із запрошенням на приватний матч, після чого до вас прийде запрошений персонаж, і, здобувши над ним перемогу, ви зможете отримати карту цього героя. Листівка отримується за виконання завдань у журналі, підвищення рівня, а також обмежену кількість можна купити у магазині. І я не впевнений, що зараз їх вистачить на усіх персонажів, але думаю, що з часом з'являться і нові можливості здобути їх. Тож розглядайте ці листівки як корони для прокачки персонажів і використовуйте лише на потрібні вам карти, адже усіх і одразу здобути не вийде. Ну і останній різновид соло-битв — це іспити таверни, або, краще сказати, битви з босами. При досягненні певного рівня ви зможете прийняти участь у такому челенджі і спробувати подолати боса. Першим таким буде Океаніт, і їх відмінність від інших ворогів полягає у великій кількості Х П або ж інших особливостях. Наприклад, як це було у випадку із піроагентом Фатуї. Такий різновид битв є доволі цікавим, ще й до того, за перемогу ви зможете отримати картку боса і використовувати її у своїй колоді у якості персонажа. Хіба що, як це буває у таких випадках, карта, котру ви отримаєте, буде трохи слабшою за реального боса. І це зрозуміло, адже це зроблено для балансу. До речі, баланс — це взагалі доволі цікаве питання до цієї гри, але до нього ми ще повернемось, а зараз я хотів би трохи розповісти за карти, котрі можна покласти до себе у колоду. Ми вже розглянули, як отримати карти босів та персонажів, але зазначу, що в кожного персонажа також є особлива карта, котру можна отримати, виконавши додаткові умови під час битви з ним. Крім того, усі карти, що у нас на руці, здебільшого є різними бафами наших персонажів або ж якимись бонусами, що впливають на кубики. Усі ці карти можна купити у таверні, і діляться вони на декілька типів. По-перше, це зброя та артефакти, котрі можна видати персонажам. Зі зброєю все дуже легко, а ось артефакти бувають як очевидні, по типу піросетів для піроперсонажів, що роблять скіли дешевшими або дають гарантовані пірокубики, так і більш незвичні, як сет інструктора, котрий є універсальним, але підійде не до кожної пачки. Крім того, у нас є різні події, спрямовані на різні ситуації, наприклад, картки, що відновлюють енергію, або ж роблять дію зміни персонажа безкоштовно.
безкоштовною. Також ви можете забафити ваших персонажів їжею, і через неї навіть є особливі колоди. Так само, як і під час звичайного геймплею, їжа може хілити вас, бафати атаки або ж накласти захист. Ну і наостанок два найцікавіших типи, а саме помічники та локації. Перші карти — це різні ен пі сі, котрі роблять різні дії, наприклад, зменшують вартість ваших артефактів або ж зброї, а певні з них заливають енергію або мають особливі ефекти. А ось локації — це теж цікава штука, адже вони можуть впливати на рандом кубиків, хілити ваших персонажів або ж, наприклад, кожен хід робити одну зміну персонажа безкоштовною, що доволі приємно. І таких локацій та персонажів доволі багато, хоча й коштують вони недорого. Ще й до того їх можна отримати безкоштовно за битви у світі. І звичайно ж, картки — це чудово, але я думаю, що багатьом з вас цікаво, скільки і за що можна отримати прімогемів. Наразі це десять рівнів прокачки по шістдесят гемів, а також додатково можна отримати винагороди, виконуючи завдання у журналі. Що ж, сподіваюся, я нічого не забув, тож ну ми зробимо підсумки, де зазначимо переваги та недоліки гри. І в першу чергу хотів би зазначити, що мені заклик Семери Святих більше нагадував колодобудівну настільну гру, ніж той самий Гвінт або ж Хартстоун. І зізнаюсь чесно, я б пограв у таку настільну гру, адже ці кубики та дизайн карток просто шедевральні. Та й в цілому, граючи у карти всередині Геншину, розробникам вдалося передати те відчуття, коли ти граєш у реальну настільну гру, але, на жаль, це стосується лише карток, персонажів та кубиків. Усе інше якесь трохи нудне, якщо не брати до уваги певні виключення. На певні деталі інтерфейсу важко звернути увагу, а карти ен пі сі, їжі та зброї максимально звичайні. Хоча якщо розглядати це як базу, то в цілому цього достатньо. І тут ми дістаємося другого моменту. Цій грі потрібні оновлення та івенти, щось по типу того, що було у Хартстоуні, але менше за масштабами. Ну і звичайно, нам потрібно більше персонажів та ефектів від карт якихось більш особливих. Зараз ще дуже рано цькувати за цю гру, адже вона тільки вийшла, але я просто не хотів би, щоб із нею було як з риболовлею, що наступне оновлення ми побачимо через рік, і те буде доволі сумнівним. Отож побачимо, що там буде, але, як на мене, від цього головним чином залежатиме успіх та зацікавленість гравців у цій грі. Ну і звичайно ж, зі збільшенням карток буде важко тримати баланс між персонажами, але, як на мене, він вже зламаний, і з цим навряд чи будуть щось робити. Можливо, хтось зі мною не погодиться, але це лише моя суб'єктивна думка. Все-таки це додаткова активність, і якщо її будуть розвивати хоч якось, це вже буде дуже круто. Адже з головною ціллю вона справляється на усі сто відсотків. Тепер у Геншині можна провести додаткові двадцять хвилин або навіть декілька годин, граючи у карти, а головне, можна влаштувати дуелі та турніри із друзями. Наприклад, я б дуже хотів провести турнір на каналі, але думаю, що ми зробимо це трохи згодом і в першу чергу анонсуємо це у Discord. Адже, скоріш за все, цей локальний івент буде проводитись саме там. Тож, якщо є бажання прийняти у чомусь подібному участь або просто поспілкуватись із Genshin Community, то приєднуйся за покликанням в описі. Що ж, ну а на цьому сьогоднішнє відео закінчується. Дякую всім, хто ставить вподобайки та пише коментарі, адже ви дуже сильно підтримуєте канал. Ну і звичайно, вже дуже скоро будуть нові відео на цікаві теми та звичайно ж нові гайди. Ну а з вами був Архонт Солі. До нових зустрічей!